Рапсодія реальності для юних читачів від пастора Кріса на вівторок, 5 серпня. Ангели до ваших послуг. Євреїв, розділ 1, вірш 14. Чи не всі вони духи-служителі, послані служити тим, хто успадкує спасіння? Як Божа дитина, ти ніколи не будеш самотнім. Бог призначив ангелів для твого служіння. Це означає, що вони тут, щоб служити тобі. Хіба це не чудово? Отже, коли ти проголошуєш слова в ім'я Ісуса, твої ангели починають працювати над тим, щоб твоя заява здійснилася. Наприклад, Елісей був оточений військом сирійського царя вночі, коли він і його слуга спали. Коли вранці слуга Елісея побачив військо, він запанікував і розповів про це Елісею. Але Елісей не зворушився. Замість цього він попросив Бога відкрити очі своєму слуги. І коли його очі відкрилися, він побачив безліч ангелів з кіньми і колісницями, що оточували їх. Друге Царів, розділ 6, вірш 13 по 17. Подібно до Елісея, який не злякався, коли його оточили, ти теж можеш ходити з певністю і сміливо говорити в ім'я Ісуса. Ангели будуть діяти від Твого імені, щоб твої слова здійснилися. Читання Святого Письма, Псалом 34, вірш 7. Скажи це: я ніколи не самотній, бо воїнство небесне завжди зі мною. Коли я говорю, ангели посилаються, щоб виконати мої слова. В ім'я Ісуса. Амінь.